Далі.
Ну і, власне, внаслідок ранкової масованої ракетної атаки росіян в Одесі зафіксовані два влучання. Пошкоджено декілька об'єктів інфраструктури. У місті виникли проблеми з електропостачанням. Ну і з нами на зв'язку наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. З нами наживо з Одеси. Вона розповість нам, яка наразі ситуація зі світлом у місті. Тетяно, вітаємо вас і розповідайте, чи вдалося хоч частково відновити електропостачання в Одесі.
Колеги, вітаю. Ну, почну з того, розкажу, де я знаходжуся. Це пункт незламності, а вірніше фортеця незламності, яка знаходиться на Одеському залізничному вокзалі. І тут, до речі, окрім мене, ще багато одеситів. От вони тут знаходяться, заряджають свої гаджети, телефони, ліхтарі. Тобто декотрі люди навіть працюють, тому що із самого ранку сьогодні у зв'язку із ракетними атаками було вимкнено електропостачання. І сьогодні ще поки що станом на дану годину більшість побутових споживачів без електропостачання. Як виходять із цієї ситуації, прошу послухати у прямій мові.
Дома немає ні світла, ні води, нічого. Живу А, ну я не так пізно зараз прийшла, ну півгодинки максимум.
Скільки ви вже тут знаходитеся? А плануєте скільки бути?
Поки все не зроблю. І до комендантської години доїхати додому.
Ну, не знала, что будет блэкаут.
Їсти як готуєте? Як в цій ситуації?
Заранее приготовить. Повезло, просто повезло. Хотела сделать вертутку нашу замечательную, но уже не сделаю. Тесто и яблоки стоят.
Ну нічого, сподіваємося, і ДТЕК запевняє, що вертути такі і все інше вдасться найближчим часом приготувати, тому що от станом на 15-ту годину об'єкти критичної інфраструктури вже підключили до електропостачання. Були в місті проблеми також із водопостачанням, але насосні станції вже почали запускати, тож вода поступово почала з'являтися у будинках споживачів. Були проблеми також із теплопостачанням, але зазначу, що станом на 15-ту годину всі насосні станції вже запущені. І, до речі, що ще є таким позитивним моментом, те, що Одещина за останні кілька місяців отримала більше 500 генераторів. І всі ці генератори були направлені на об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, завдяки чому практично у деяких мікрорайонах теплопостачання, водопостачання не переривалося, а воно було постійно. Ну і крім того, сьогодні не працював міський електротранспорт. Найвірогідніше, що в найближчі дні він також не буде працювати, допоки не відновлять якраз пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну а поки одесити зможуть користуватися міськими маршрутками та автобусами. Поки є проблеми із мобільним зв'язком, але сподіваємося, що найближчим часом ситуація виправиться і ми знову повернемося до звичайного життя. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Незламна Одеса, незламна нація, незламна країна. Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була на зв'язку наживо ТЕТЯНА БЕЖЕНАР з Одеси, розповідала про ситуацію з електроенергією, з електропостачанням, з її відновленням після масштабної ракетної атаки, що сталося сьогодні.